Привіт! Сьогодні у нас чергова новинка від Garmin Forerunner 265 в кольорі Aqua. Взагалі ми намагаємося робити огляди одразу, як отримаємо пристрої. Наприклад, нещодавно ми зробили перший огляд в українському Ютубі на балістичний хронограф Garmin C1 Pro, посилання є нижче. А тепер давайте перейдемо до Forerunnerів. Трохи вам про нього розповім. З вас підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Зовні цей годинник дуже схожий на попередній Forerunner 255. Такий самий годинник в мінімалістичному дизайні, але в дуже крутому кольорі Aqua, 5 навігаційних кнопок, але керувати, звичайно, можливо також за допомогою сенсорного екрану. По розмірам це середній годинник діаметром 46 на 46 мм, вагою 47 грамів. Корпус дуже легкий, це армований волокном полімер, водостійкість 5 атмосфер. Плавати можна, але краще не ниряти. Найцікавіше в цій моделі є дисплей. 265 отримали дуже яскравий AMOLED-екран, тому якість зображення набагато краща, ніж в MIP дисплеї попередника. По батареї. В режимі розумного годинника 265 працюють до 13 днів, та в режимі GPS до 20 годин, трохи менше, ніж 965 Forerunner, огляд на котрі в нас також вже є на каналі. Одним з основних компонентів Forerunner 265 є новітній датчик Elevate четвертого покоління, який використовується для розрахунку частоти дихання, внутрішньосердечного ритму та стресу. Отримані дані використовуються в додатках Morning Report, оцінка якості сну та Women's Health Tracking, відстежування менструальних циклів, вагітності тощо. Звичайно, головним спрямуванням годинника є біг, завдяки безлічі додатків, які допомагають відстежувати прогрес та грамотно планувати тренування і відпочинок. Forerunner 265 пропонує функції розумного годинника, зокрема й відтворення сповіщень про повідомлення та дзвінки, офлайн-сховище для музики, доступу до Spotify, Deezer, безконтактну оплату системи Garmin Pay та багато ще чого іншого. Але цій моделі годинника немає мап, про це також не забувайте. Якщо вам потрібен сучасний спортивний смарт-годинник, то Garmin Forerunner 265 Aqua буде ідеальним варіантом для вас. Він доступніший, ніж флагманські годинники Garmin, але при тому дуже легкий, тонкий та має значно яскравіший за попередника дисплей. І звичайно, цей годинник ви можете замовити у нас. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!